Михайло Драй-Хмара. Долі своєї я не кляну. Долі своєї я не кляну. Бути луною, будить луну, віршиком був я рунних полів, гнівом на дуків дух мій горів. Пісня-посестра, степ-побратим, вольная воля трьом нам усім. Двічі я зрадив ніжну сестру, потім побачив, без неї умру. Втретє ми стрілись на чужині, як запалали перші огні, і положив святий зарік не розлучатись навік. Брате мій, сестро, любі мої, вітер жене нас у дивні краї. За вітром ми щирі, вітер наш друг. Хто це розірве четвертокруг? Я і посестра, вітер і степ, ніжність і воля, сила і креп. Бути луною, будить луну, долі своєї я не кляну.